Траля-ля, дзінь-дзілень, ми прийшли у світ пісень, все навколо співа, в казку двері відчиня.
Доброго ранку, мої любі малята! Давайте з вами привітаємось музично.
Добрий ранок, діти милі, добрий день, малята. До нас осінь завітала, все розмалювала. Осінь наша, ти красуня, землю прикрашаєш. А сьогодні разом з нами пісню заспіваєш. Осінь наша, ти красуня, землю прикрашаєш. А сьогодні разом з нами пісню заспіваєш.
Послухайте пісеньку «Їде Миколай» та давайте вивчимо перший куплет.
Дзінь-дзінь-дзінь, дзінь-дзінь-дзінь, через луки гай, іде до нас в гості Миколай, іде до нас в гості Миколай. Дзінь-дзінь-дзінь, дзінь-дзінь-дзінь, дзвоники дзвенять, він везе дарунки для малят, він везе дарунки для малят. Дзінь-дзінь-дзінь, дзінь-дзінь-дзінь, радість нам несе, ми його всі любим над усе, ми його всі любим над усе.
А тепер повторіть слова в повільному темпі.
Дзінь-дзінь-дзінь, дзінь-дзінь-дзінь, через луки гай, іде до нас в гості Миколай, іде до нас в гості Миколай. Дзінь-дзінь-дзінь, дзінь-дзінь-дзінь, дзвоники дзвенять, він везе дарунки для малят, він везе дарунки для малят. Дзінь-дзінь-дзінь, дзінь-дзінь-дзінь, Радість нам несе, ми його всі любим над усе. Ми його всі любим над усе.
Давайте згадаємо твір Йоганн Себастьяна Баха «Жарт», який ми слухали на минулому занятті. Ось і настав час порухатись. Затанцюйте разом з нами таночок «Ми дощу не боїмося».
Де ви бачили байдужих, що не скачуть по калюжах? Де? Та ніде. Що стрибайчикам робити, щоби ніг не намочити? Що? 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 Ми дощу не боїмось і в гумовці вберемось. Чобітки чудові, різнокольорові. Раз, два, три, чотири, п'ять. Бризки в сторони летять. Весело нам дуже бігти по калюжах. Працювали науковці, от і винайшли гумовці. Ха! Ха-ха-ха! Вже не мокнуть наші ніжки у калюжах ані трішки. Бризь, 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 бризь! Ми дощу не боїмось і в гумовці вберемось. Чобітки чудові, різнокольорові. Раз, два, три, чотири, п'ять. Бризки в сторони летять. Весело нам дуже бігти по калюжах.